Всім привіт! Ми сьогодні записуємо Minecraft з Міхаелем!
Привіт.
Всім привіт, коротше. Рубай дерево, я пішов зрубаю, зрубаю свинку. Та жартую, я йду допомагати тобі рубати дерево. Де ти рубаєш дерево? Каже, зараз у нас якась імбова локація згенерувалася.
А я, а я не знаю, що за локація.
Вишневий біом і
Це сакура.
вишневий. Ну, можна сказати сакура. Полянка. Звичайний біом і ще бачив я той зимний. Тож багато біомів ми. У нас дуже багато біомів. Міша, та не ламай тут дерево. Та ти скотина, Міша! Все, тепер не зламаю. Все, йди нахер.
Я туди зламаю.
Все, збирай дерево, мені треба. Ти скотина, дай мені дерево трошечки. Або зроби мені верстак і зроби якісь вже інструменти. Ходи, Міша, на низ. Будемо бере, де ми будемо будувати домик.
Чекай, я зараз почекай там.
Я вже пішов до домика.
Добре.
Де?
Біля мене. Там де ти скинув.
Ага. Круто. Одна вишнева колода, та? Ну, ти прям молодець, Міша. Вже вечір? Так швидко.
Не що?
Щось. Что-то неожиданно.
А для мене це дуже радикально.
Что-то неожиданно.
Ну, поки що ми, ми будемо цим, будемо жити в розуму, а потім перейдемо на, ну, на нормальні. Нові.
А можемо вже перейти на нормальний.
Та то немає нормально.
Нам треба зараз знайти той, якусь полянку чисту там, де можемо забудувати дім, і там буде коло нас печера, і коло то все. І я роблю до неї біжу. Міш,
Я да, що там, кума, кума.
дивись, яка ділянка.
Бачу.
Імбова доволі.
О! Там є овечки, треба овечок побивати.
Біомка, поки не ніч настала, нам треба шість овець вбити. Ти представляєш, це багато?
Руками, конечно.
Зарубали одну. Я ще таку маленьку свинку зарубаю.
Ще немає.
Зомбі склад появ... вже появляються моби, Міша. Це, це капець круто, Міша, чесно.
Я бачу.
Я, я такий мазіла рано.
Вони вже
Я вже, я вже по свинці міг його її давно вбити, але я її ще не вбив. Вбив, ура.
Скільки, скільки там біля тебе зомбі?
Я знаю.
Хоч я біжу, я біжу ще пив.
Я біжу корову вбивати. Я, бі... я пішов Саню вбивати з Minecraft.
Кого не
Ні, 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 коло мене вже зомбі, коло мене вже зомбі, Міша, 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 коло тебе, до тебе йде кріпер.
Там. Бай-бай.
Це треба якось тут зберегтися, швиденько, швиденько. Міш, біжи до мене, до мене, до мене, до мене, до мене.
Що там?
Короче, викопуй печеру, печеру вже викопуй. Село! Йдем село, село, село.
А де село? Де село?
Прямо, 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 село, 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 село.
Там, там чанки трохи, трохи більше мене прогружаються, я вже бачу село. Зомбі, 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 зомбі. Міша, тут зомбі, Міша, тут зомбі, Міша, Міша. Нам треба село, нам треба село добігти. І перше поспати, вкрасти їх сіно і потім ліжко щось зробити. Ти не відстаєш?
Я я дивлюсь.
Тут зомбі селяни починають. Але село таке прикольне, можемо в селі жити. Ой-о, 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 ой-о.
Та ми поки що будемо в ньому жити, але ми ж потім не будемо в ньому жити. Все.
Тут таке доволі у нас. У мене мало хп, по-перше, і по-перше, треба поїсти.
Ну що, тут ніякого села немає.
Є село, я бачу його.
Де він?
Ти за мною взагалі йдеш?
Так.
За мною ось там зверху, на цьому пагорбі.
Ну, було глупо, по-моєму. Ну, у мене два і... і...
У мене три сердечка.
У мене...
Вже я повністю поїв, вже, вже трохи відновлюється. Так, ой.
Та що ти тут?
Та вибач, вибач, Міша.
Ну, що немає ХП вже.
У мене так само немає.
Одне ХП нахуй. Ти мене нахуй немає, все.
Я пробую якось вилізти, Міша. Міша, наш шанс це дойти до села. Це наш величезний шанс.
А ми там не
Та йдем, що ти мені вже неїш? Не йдем, скелет. Скелет. Круто, круто.
Угу.
Тобі, напевно, пизда зараз.
Ай! Пів хп, пів хп, пів хп, пів хп. Пів хп, пів хп.
Тобі, напевно, капець. А я, я вже бачу село, і там світиться воно так гарно.
Я бачу.
І треба ще вище нам залізти. О, хатка, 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 хатка на низу, хатка на низу, хатка на низу, хатка на низу.
Хатка, це, це все, хатка це вже щастя, все.
Все, я. Я зараз, я зараз швидко побіг, побіг.
Іншу. Да, тобі? Я бачу.
Все рівно не кажеться. Треба, щоб тебе. Зомбі, все. Мені капець, напевно, зараз теж. І треба хатку, мені треба хатку.
А що ти не хочеш?
Бо я щось робив, може. Все, закрив хатку, все. Я сиджу в хаті поки що, Міша.
Ні.
Сіно.
Паску не підівати, паску. Ну,
Такс.
Візьму, візьму, візьму.
Пробуй якось її обійти. А в мене зомбі.
О, я вже повернув кулон просто.
У мене, якщо є, якщо що, в мене є сіно. <laughs> Треба зробити верстак. Трохи поїсти треба.
Тобі є. Ну, тобі легше набагато.
А ти свої ті ще речі всрав. Дерево то.
Ні, я не став нормально.
А, точно. Чекай, я роблю ключ збереження і- івенту, так?
Так, так.
Так, ну, ключ. Верстак є. Хлібчик у нас є. Небагато, дев'ять штук, але хай буде щось. Хліб, хліб.
Привіт всім.
Ах, ти, будь ласка, лиши мені хоча б, хоча б на один хліб ну.
Я тобі лишаю сім кусків.
Угу. Скоро,
До мене зомбі прийшли, Міша, аж два.
скоро хліб не бійся.
Ну, на мене можеш не бігти, два зомбі. Ломляться двері.
У мене знову одне хп. Бігти.
Пробуй якось пройти. Я йду тобі, іду тобі на зустріч.
Я в шоці, в мене, в мене одне хп. Я маю бути.
Пробуй тебе знайти. Я тебе пробую знайти. Але якщо...
Одне, одне хп. Я буквально впаду, мені знову капець, і мені знову треба буде страшно бігти. Назад.
Ой. Я можу тебе, але це буде зачитано, то ні ліпше. О, Міша, тебе бачу. Міш, Міш, я біжу, я біжу.
Я, я тебе сам бачу.
Міш, до мене, до мене, до мене хлібчик, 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 хлібчик. Хлібчик, хліб, хлібчик, хлібчик. На, бери хлібчика. Жер. Жри, жри, жри.
Ну, ще коливка знову.
Пішли, пішли, Міша, Міша, пішли, треба. Іди у цю хатку, а я піду вже вверх. А ні, тобі тут зомбі бігають десь коло тої хатки. Тобі треба якось, нам, нам треба якось вверх вилізти. Ну, початок нам прям, Міша, ідеальний. Пробуємо переночувати.
У мене все. Все, і, так, що? Так, все, я, я лягну.
Угу, я там зомбі.
Ні, не лягну, зомбі буде.
Пробуй якось вилізти. Ти перше поїж, ти перше поїж, хай би вже.
Я зараз я, я зараз бігом зроблю дещо.
Ти перше хай би поїж. Хоч би поїж. Кріпер. Кріпер, Міша.
Ні, я не поїду.
Любов моя. Найбільша. Зірвись, будь ласка, тут. Круто.
Не копай.
Ні. Я лягаю спати.
Зомбі, зомбі, зомбі.
Так.
Я буду лягти.
Я, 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 вже, я, я вже чекаю, поки ти зараз будеш спати. Я поки що буду писати щось.
Ні, я о, мені зробив, я пам'ятаю добре.
Погода, час посадити. Я щось зробив.
Лягаємо. Але тут наша ніч.
О боже, Міша, це було тяжко.
Це було капець. Все. Все, тепер ми можемо ходити на охоту на овечок.
Так, я буду хліб нам робити.
Треба нам ти нам робиш жатву.
Міша, а ти добувай дерево, добувай дерево.
У мене ще, у мене ще є розове дерево, у мене ще є два куска.
Ні, раз у нас буде підлога, думаю.
Ну,
Я буду таку нам пшеничку добувати. Ми збудуємо собі тут хату, будемо тут розвиватися.
так, я ще я вб'ю овечечку.
Угу. Я також.
Бляха, мене поламався топор.
<laughs>
Я, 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 я собі зараз роблю е, камінь, камінь топор.
Угу.
Бо в мене
Так, ну я поки що вже сіно двадцять добув. Так. Шукаємо ще сіно. Сіно, сіно, ти де? Ти де? Чекай, може і десь раніше є. Верстак я забрав. А що буде потрібно? І ліжко теж.
Я собі літо собі
Все, факел забрав, ліжко забрав, це все. Тут голе. Ти між добувай, я буду тут це прочишу швиденько. Щоб ще ми на цей низ не верталися. Ми ще будемо зверху жити.
Так, Артем, так, а ні.
М.
Верстак, верстак буде біля мене, щоб я собі міг крафтити всі топори.
Угу. Що я роблю? Я так всираю землю, чесно, Міша. Так, тут я... Що тут треба трошки прочесатися. І мене лупило, Міша.
Угу.
Отраву получ... Отраву получив. Міш, це ідеал просто. Міш, зверху є залізо.
Так?
Да, лізо, да.
Ем, я, я тут заберу роблю кирку і все.
Я поки що стараюсь вилізти ще вище.
Значить,
В самий верх.
овечка, все.
Нащо? Нас тут ліжка можемо красти просто і все.
Я не буду красти, бо в мене. Так, я, я йду по залізу.
Ну я украв ліжко, якщо що.
Де там, де там залізо?
Тут я тако зробив, поміняв собі таке, ну, таке ліжечко. Все. Ніхто, думаю, не замітить, що я там трошки ліжко поміняв. Опа, якась штука. Опачки, що у вас тут? Ізумруд один.
Не?
Да, картопелька є. У нас є тут яблучка.
Так, а де це залізо ти казав?
Зверху. Вверх. І книжечки дві. Все.
Десь ні.
І ліпше сундук за собою візьму. І, напевно, не треба сундука. Блін, що я говорила? Так, все. Взяв сундук, все, можна звідси теж звалювати і закрити двері за собою. Я їм посаджу я мака. У нас тут таке макове поле. Там голем на криші.
Так. Я побачу.
Там голем на криші дома, Міша.
Що?
Там голем на криші дома.
Що? Ну, ну то він Бетмен, що ти хочеш?
А ні, вже виліз звідти. Почекай, хочу його трохи, щоб він там був. Голем там будь.
Ай, не до, до залізного.
Де ти в сраку, голем? Ти тут? Я тобі так сказав. Як ти виліз? Скот. Безмамний. Так, все, падай. <gasps> Ні! Хух, ти проспав просто. Ну, коротше, Міша там голем. Дуже злий на мене.
Я бачу.
Так, ну я, ну я хочу, я що, я буду спускати.
Я шукаю сіно. Ще сіно треба мені знайти. Сіндірей, сіндірей, сінді, сінді, сіндірей. Мяу-мяу, гау-гау. <laughs> Так. Оп, оп, поворот. Я включу собі.
Хоп, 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 їде вгору, гоп, гоп, це біда.
Тут овечка міні. Тут бамбоня <laughs> гуляє. А ну тут зверху так гарно. Сіно крадемо. І зразу, думаю, посадити треба.
Ти знаєш, Артем, у мене вже є двадцять один куска дерева, мені по цьому світі.
Бі?
Угу.
Ну, це мало для хати.
Ну, а, ну, а тобі хоча б потрібно.
Ну, перші, перші ресурси це вже нормально. Для, вже можна побудувати ресурси, піти в шахту. Так, я ще піду ще пошукаю, може щось ще є.
Так.
Цікавеньке таке. Наприклад, сіно знайшов.
Ем, так, Артем, як це?
М.
Я добув тридцять сім оцього дерева, можна вже починати, тобто робити хату.
Кругляка. М. Можна починати. Але я буду будівельник.
Ну що?
Ти йди купайся в землю, а я буду десь вже вибирати, де вже будемо будувати хату собі.
Ну, я тобі зараз кину е, це все дерево, яке в мене є, але я тобі зараз зроблю скрафчу пак і... О, у мене вже є один стак заліза.
Ну, дивись, Міша, там є хвойний, хвойний ліс.
Два, два стака. Майже два. У мене...
Хвойний ліс є і зимовий ліс.
Ах ти, у мене майже стак.
О боже.
У мене майже два стака. Коли зараз спускаєшся на низ...
М. Ні, ти наоборот йди наверх, і будемо наверху будувати хату.
Короче, я, я, я зараз піду, бо забув, що два стак свій. І більше хочеш шукати по шахту.
Я отут.
Я, я тобі буду йти в шахту.
Я піду навіть речі на шахту деякі.
Ні, ні, я, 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 в мене є, в мене є.
Броню.
А, ну, ні, я потім.
Броню і хлібчик.
Ну так, хлібчик сам не буду любити, в мене є лише чотири куска.
Тобі на чотири куска надовго не стане.
Йо-моє, як мені заплаче.
Угу. Так, я тут на самому верху, там де купа у нас гарної штуки. Лізь до мене. Буду трохи так вже розкладатися тут. Ставимо це. Так, тут у нас буде. Я маю тобі хлібчика багато зробити. Так, ось так один вже є. Ще один є.
Що це
Ще. І ще тако тут. Додати, додати, додати і додати.
Ну і всі такі.
Стак.
Вісім
Стак. Стак. Роблю хлібчика багато.
Залізо, залізо на поверхні Залишаємо залізо, залізо.
Я роблю хлібчика дуже багато. Я клацаю на мишку як можу. Один стак хлібчика вже є. Щоб тридцять один хлібчика. Так, все. Ой, ё-моё.
Ага, то більшість, більшість тут, тут зверху всі, всі ці будинки.
Да.
Ну, десь Артем, я це поки буду робити більше.
До мене.
О, чекай. Оце, оце, я далі ти оце бачиш стерні, щоб ти їх ще посадили, щоб там було що не
Добре, Міша, ну до мене, до мене, до мене. Дивись, я віддаю, дивись що. Чекай. Я віддаю отаку броню. Непогана, але хоч би яка вже є.
Ну, це гарно.
Я тобі даю хлібчика, я тобі даю факел, і я тобі даю. І все. Біжи. Ми будемо займатися тут.
А що там ще, я, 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 Гей.
Ти маєш землі багато? Ні? Ну, понятно. Ну, коротше.
Що хоче, е, о, а там, а тут, а тут ще сіно.
Ну, потім зберу. А ти, Міша, переробив, блін, Міша. Коротше. Завжди трохи виробувати ліс. Хвойний. Що?
Я паду в безодню. Бай-бай.
Бай-бай.
Хоче, ні, я не хочу ходити.
Я посаджу, я посаджу трохи тут дерев, ти казав.
Не хочу.
Коротше, я тут все поки випадково розсаджу, не буде там рости. Ой, йо-моє, який обривчик.
Ну, ну, поки можна я буду зробити, які, щоб цього б не буде, не було це, і ми б зробили, може би, якісь би сходи сильно.
Я б сказав, що просто ми жили наверху і все. Бо ми то на горі живемо. Трохи так незручненько.
Ну, я бачу тобі кажу, ну, що краще робити у цьому. Краще робити, тому що ти як це, ти не боявся.
Якісь сходи можна.
Я, якраз тут знизу гори є якраз піщера. Якщо, якщо що, то певниш до себе, окей? Я якщо я забуду.
М-м, Міша, це не можна робити.
Яка різниця, господи.
Ми то запишемо виживання на творчий. Тож це не можна робити. Тож вибачай.
Якщо загубиться, то загубиться.
Якщо загубишся, то загубишся.
А! Якщо загубиться, я краще здохнути і вернуся назад.
А ти ліжко там проспав, не зламав його.
Так? Я нормально.
То все. Вернайся. Може, я зламав його. Але зламав тільки одне, і то внизу. М-м, чекай. Нам треба трошки добути такого дерева.
Господи, скільки вуглі? Вугілля нам, нам, нам ще буде багато.
Купу треба.
Ну, я, я його свої копаю поки що.
Так, дивись, Міша.
Тут зараз є багато вугілля, але воно зверху, і мені їх буде трохи не нам робити.
Угу.
Так. У мене зараз проблема з мікрофоном. Зараз маю його вимкнути на секунду. Ну, дивися, дивіться. Зараз я нарубаю, напевно, дерева. Одне це зрубаю. І ми підемо спати. Все, потім наверх. Міш, ти добудеш дерева, добре? Міш.
Ну, добре.
Так, Міша добуде дерево. А я вже йду. Ліжечко валяється, забираємо. Маки у нас купу є. Овечка, на тобі маки. Я тебе люблю. Я тебе люблю. Я тебе люблю, я тебе люблю. Все, пока. Так, овець, овеці подарили маки, все, це вже добре. Сокира у мене є. Рибочка. А ну-ка ко мне. А ну давай тебе зараз ко- кокнемо. Десенько. Підводний зомбі. У нас опит щось мені валяється. У мене перший рівень опиту, ну це капець як багато.
А ти де? А ти де?
А я вилізаю наверх.
Ну, давай, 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 я, я вже добув дуба.
Дуба, а хвойного?
Так. Та дуба?
Хвойне.
А, чорт, господи.
Добудь теж.
Так, дуб я ж тобі добив, нехай буде. Ще, ще береза і, і хвойна.
Ні, березу думаю не треба, я вже добу її достатньо. Тільки тобі треба хвойне добути.
Так, точно.
Такс.
Блін, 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 зомбі, зомбі, зомбачі, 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 кріпер, кріпер, кріпер. Зомбач, кріпер, містер Пупів. Вилізти треба мені швидесенько. І побігти до найближчої хатки, а мене може. О, я біжу, вже біжу, вже біжу, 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 біжу. Спати, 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 треба спати. О, Міша, давай біжи до мене.
Да.
Так. Давай, кажи мені, що ти добув. Шахтар мій. І, і лісоруб трошки.
Почекай, у мене тут почекай, я маю. Йой.
Ой, давай, Міша, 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 давай, давай. О, кріпер, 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 містер кріпер. У мене одне сердечко, Міша.
Тихо, тихо.
Я в, я в хатку поліз.
Я там Я казав, поки я все, я потім добував.
Я, в, я в хатці. Давай. Зайди, Міша, вже. Закрий хатку. Все. Закрий хатку.
Так, я добув.
Давай.
шістдесят чотири цього. Так, цього.
Угу. У.
І ще пару.
Миш, ти знову що переробив?
Я?
Все дерево.
Це дерево?
Мені треба колоди.
О.
Ти що, переробив все?
Та я все переробив.
Ти дурак, мені треба колоди.
А зараз наша стак колода.
Ну, ми що, збудувати хату? Кра- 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 красивішу. Коротше. Ну, на сьогодні буде. Якийсь вниз знову у нас печальна історія. Міша добув, не зрозумів мене так правильно. На сьогодні все. Дякую за перегляд. Всім гарного настрою і всім пока-пока.